Вправа шістсот тринадцять. Розкрийте дужки і спростіть одержаний вираз. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. M у квадраті, що множиться в дужках m мінус чотири, що множиться на m плюс два. Давайте ми m у квадраті помножимо на m мінус чотири. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде m у квадраті, що множиться на m. Відняти чотири – це додати мінус чотири, то ми пишемо плюс m у квадраті, що множиться на мінус чотири. Так, і все це потрібно домножити на m плюс два. І це дорівнює. Отже, в дужках m у квадраті, що множиться на m, це буде m у кубі. Далі мінус чотири помножити на m у квадраті, це буде мінус чотири m у квадраті. Потрібно помножити на m плюс два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити m у квадраті мінус чотири m у квадраті множимо на m. То ми записуємо, що це буде m у кубі, що множиться на m. Потім додати мінус чотири m у квадраті ми множимо також на m. Далі додати m у квадраті мінус чотири m, m у кубі мінус чотири m у квадраті множимо на два. Це буде m у кубі, що множиться на два, додати і мінус чотири m у квадраті ми також множимо на два, це дорівнює. M у кубі, що множиться на m, це буде m у четвертій степені. Мінус чотири m у квадраті, що множиться на m, це буде мінус чотири. M у квадраті помножити на m, це буде m у кубі. Далі m у кубі, що множиться на два, це буде плюс два m у кубі. Ну і мінус чотири, що множиться на два, це буде мінус вісім. Ну і залишається у нас m у квадраті. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Мінус чотири m у кубі і плюс два m у кубі. Та ми записуємо, що це дорівнює. Отже, буде m у четвертій степені. Мінус чотири m у кубі плюс два m у кубі, це буде мінус два m у кубі мінус вісім m у квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус а у квадраті, що множиться на два а мінус три, що множиться на три а плюс сім. Ну що ж, мінус а у квадраті множимо спочатку на два а мінус три. То ми записуємо, що це дорівнює. В дужках тоді буде мінус а у квадраті, що множиться на два а, додати мінус а у квадраті ми множимо на мінус три. Тому що відняти три – це додати мінус три, що множиться, залишається помножити на три а плюс сім. І це дорівнює. Виконуємо множення в дужках. Отже, мінус а в квадраті на два а це буде мінус два а у кубі. Далі мінус а у квадраті, що множиться на мінус три, це буде плюс три а в квадраті, що множиться.
Так, і що множиться на три а плюс сім. І це дорівнює. Виконуємо множення мінус два а у кубі плюс три а у квадраті. Множимо тоді на три а. То ми записуємо, це буде мінус два а у кубі, що множиться на три а, додати три а в квадраті, що множиться на три а. Ну а зараз перший вираз ми множимо на сім. То ми пишемо плюс мінус два а в кубі, що множиться на сім, і плюс три а в квадраті, що множиться на сім. І це дорівнює. Ну що ж, мінус два, що множиться на три, це буде мінус шість. А в кубі, що множиться на а, це буде а у четвертій степені. Далі плюс три помножити на три, це дев'ять. А в квадраті помножити на а, це буде а в кубі. Далі мінус два помножити на сім, це буде мінус чотирнадцять. Пишемо відняти чотирнадцять. Так, а в кубі залишається. Ну і плюс три на сім це двадцять один. Залишається а в квадраті. Це дорівнює. Так, шукаємо подібні доданки. Це у нас дев'ять а в кубі і мінус чотирнадцять а в кубі. Ну що ж, то вийде мінус шість а у четвертій степені. дев'ять а в кубі мінус чотирнадцять а в кубі це буде мінус п'ять а в кубі. Ну і плюс двадцять один а в квадраті. Є. Третє завдання. Мінус п'ять b в кубі, що множиться на два b плюс b в квадраті, що множиться на b мінус один. Отже, це дорівнює. Ну, давайте мінус п'ять b в кубі помножимо спочатку на два b плюс b в квадраті, наприклад. То ми записуємо, що це буде мінус п'ять b в кубі, що множиться на два b, додати і мінус п'ять b в кубі ми множимо на b у квадраті. Так? Ну і результат потрібно помножити на b мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. У дужках тоді буде мінус п'ять на два це десять. B в кубі помножити на b це буде b у четвертій степені. Далі мінус п'ять вийде. Далі b у кубі на b у квадраті це буде b у п'ятій. Так, що множиться. Ну і залишається помножити на b мінус один. Зараз виконуємо множення. Ну що ж, спочатку перший вираз множимо на b. То це буде мінус десять b у четвертій, що множиться на b. І додати мінус п'ять b в п'ятій. Також потрібно помножити на b.
Додати. Ну і зараз перший вираз множимо на мінус один, то це буде мінус десять b в четвертій, що множиться на мінус один. Бо відняти один це додати мінус один. І плюс мінус п'ять b в п'ятій, що множиться на мінус один. І це дорівнює. Виконуємо множення. Вийде мінус десять. Отже, мінус десять b в четвертій на b це буде мінус десять b в п'ятій. Далі мінус п'ять b в п'ятій, що множиться на b, це буде мінус п'ять b в шостій. Далі мінус десять b в четвертій, що множиться на мінус один, це буде десять b в четвертій. Ну і мінус п'ять b в п'ятій, що множиться на мінус один, це буде плюс п'ять b в п'ятій. І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, бачимо, у нас є мінус десять b в п'ятій і плюс п'ять b в п'ятій. Тоді записуємо, що це дорівнює. Запишемо спочатку b в шостій мінус п'ять b в шостій. Далі мінус десять b в п'ятій плюс п'ять b в п'ятій, це буде мінус п'ять b в п'ятій. Ну і залишиться ще плюс десять b в четвертій. Є. Остання дія нуль цілих п'ять десятих х в квадраті, що множиться на два х мінус шість, що множиться на х в квадраті плюс х. Спочатку виконаємо перше множення нуль цілих п'ять десятих х в квадраті помножимо на два х мінус шість. То ми записуємо, що це дорівнює, в дужках пишемо нуль цілих п'ять десятих х у квадраті множимо на два х, додати нуль цілих п'ять десятих х у квадраті множимо на мінус шість. Відняти шість – це додати мінус шість. І це потрібно помножити на х у квадраті плюс х. І це дорівнює. Переносимо. Виконуємо множення. нуль цілих п'ять десятих помножити на два – це буде одиниця, одиницю не пишемо, а х в квадраті, що множиться на х, це буде х у кубі. Є. Далі нуль цілих п'ять десятих, що множиться на мінус шість. Це половинка від мінус шість, це буде мінус три. Далі залишиться х в квадраті. Ну і потрібно це помножити на х у квадраті плюс х. І це дорівнює. Ну що ж, перший вираз множимо на х в квадраті, то вийде х у кубі, що множиться на х у квадраті. Далі додати мінус три х у квадраті потрібно також помножити на х в квадраті. Далі додати х у кубі, що множиться на х, додати мінус три х у квадраті помножити на х. Це дорівнює.
Ну що ж, виконуємо множення. Х в квадраті помножити на х у кубі, це буде х у п'ятій степені. Далі мінус три буде, тільки є множник. Х в квадраті помножити на х в квадраті, це буде х у четвертій степені. Далі х у кубі, що множиться на х, це буде плюс х у четвертій. І мінус три буде. Х в квадраті, що множиться на х, це буде х у кубі. Є, і це дорівнює. Отже, бачимо, тут у нас є подібні доданки, мінус три ікс у четвертій і плюс х у четвертій. То ми записуємо, що це х у п'ятій. Далі мінус три ікс у четвертій плюс х у четвертій, це буде мінус два ікс у четвертій. Ну і мінус три ікс у кубі. Є. Записуємо відповідь. Отже, розкрийте дужки і спростіть одержаний вираз. Ми спростили. В першому завданні записуємо m у четвертій мінус два ем у третій мінус вісім ем у квадраті. В другому завданні записуємо мінус шість а в четвертій мінус п'ять а в третій плюс двадцять один а в квадраті. В третьому завданні записуємо мінус п'ять b в шостій мінус п'ять b в п'ятій плюс десять b в четвертій. І в четвертому завданні записуємо, у нас вийшло х у п'ятій мінус два ікс у четвертій мінус три ікс у кубі. Є.